А тоді, щоб наочно продемонструвати цю фундаментальну властивість пластику, пан Данілов представив простий, але показовий експеримент, доступний для повторення в побуті. Зараз ви бачите на екрані три пластикові стакани на столі. До кожного на нитці підвішено об'єкт металева голка, мідний дріт, дерев'яний сірник. Поруч неодимовий магніт. Далі проводиться серія проби з різними матеріалами. У якості першого предмету береться пластикова трубочка, без будь-якого попереднього впливу на неї, підноситься до кожного зі стаканів. Реакція предметів у стакані відсутня. Підвішені об'єкти залишаються нерухомими. Потім пластикова трубочка розміщується на неодимовому магніті на короткий час і знову підноситься до стаканів. Зміну поведінці об'єктів не спостерігається. Після цього пластикову трубочку інтенсивно натирають об вовняну нитку і проводять поблизу стаканів. Усі три об'єкти голка, дріт, сірник починають коливатися і притягуватися до трубочки. В якості другого предмету перевіряється дерев'яна паличка. Такі ж дії проводяться із нею. У її випадку навіть після натирання шерстю реакції від жодного з предметів немає. Третій предмет металева трубочка. То тетя і після об обшерстів. Предмети в стакані на металеву трубочку не реагують. Потім металеву трубочку помістили на короткий час на магніт і провели нею біля предметів. Зреагувала голка, інші предмети залишилися нерухомими. І четвертим є сам неодимовий магніт. Як можна бачити, відхиляється тільки голка. Інші предмети інертні отже, під час цього найпростішого експерименту, ви наочно бачите, що пластик, будучи немагнітним матеріалом і діелектриком, здатен накопичувати статичний електричний заряд при терті, внаслідок чого притягує легкі об'єкти завдяки електростатичній взаємодії з їхніми полями. Це добре відома фізична властивість. Більшість полімерів знаходяться в нижній частині трибоелектричного ряду. Що означає їхню схильність приймати електрони та підвищену здатність накопичувати електростатичний заряд порівняно з іншими матеріалами? Насправді, цим експериментом продемонстровано набагато більше ніж я пояснив зараз. Але це не предмет сьогоднішньої розмови, тому сфокусуємося на властивостях пластику.